двадцять дев'яте жовтня, час новин на C чотири. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. Росія окупувала ще два населені пункти на Донеччині та атакувала Київ і Сумщину. Десятирічний Богдан Вербич із рідкісним діагнозом потребує допомоги небайдужих. Як долучитись та підтримати хлопчика? Вперше в історії футбольний клуб «Буковина» зіграє в одній четвертій фіналу Кубка України. Росіяни атакували безпілотниками Київ сьогодні близько четвертої години ранку. Пошкоджений дев'ятиповерховий будинок в Солом'янському районі. Внаслідок цього виникла пожежа у квартирах на кількох поверхах. Серед постраждалих дев'ять осіб, зокрема одинадцятирічна дівчинка. На Сумщині у Хотінській громаді окупанти з повітря влучили на територію місцевого кладовища. сімдесятитрьохрічна жінка загинула, сорокадворічний чоловік отримав поранення. Росія окупувала ще два населені пункти на Донеччині – села Богоявленка та Новоукраїнка. Про це повідомив моніторинговий проєкт Deep State. Крім того, за даними аналітиків, окупанти просунулися в Селидовому та Ясній Поляні. Натомість Збройні сили України проводять стабілізаційну операцію поблизу села Левадне, куди вклинився ворог. Речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин зауважив, що село Левадне розташоване на шляху до населеного пункту Велика Новосілка. Він підкреслив, що це важливий вузол на півдні Донецької області і фактично це кордон з Дніпропетровською областю. На Буковині чоловік за сімсот євро намагався підкупити прикордонників, аби без перешкод виїхати з країни. Інцидент трапився на пункті пропуску Дяківці. тридцятиоднорічний чоловік супроводжував до Румунії дружину, яка є особою з інвалідністю. Однак не зміг надати всі документи, що дають йому право на виїзд з країни, тому запропонував хабар. Нині правопорушником займається поліція. Змиріться, народите іншого. Таке почула від лікарів мати Богдана Вербича. У рік хлопчику поставили рідкісний діагноз – вроджена вада головного мозку, яка характеризується нерівномірним розвитком півкуль. Богдан наперекір всім прогнозам лікарів робить надможливе. У десять років самостійно їсть і навчається у школі. Для його одужання потрібна постійна реабілітація. На це у сім'ї коштів не вистачає. Історію Богданчика та як йому допомогти, розкаже моя колега Альвіна Абрамчук.
П'ятсот.
З п'ятеркою домовились. Окей?
Богдан Вербич любить їздити на громадському транспорті містом, слухати музику та знімати відео у TikTok. Та усі ці вміння досягнув завдяки щоденній роботі над собою. Хлопчик народився на тридцять сьомому тижні вагітності. Через три місяці батьки помітили в Богдана проблеми зі здоров'ям.
Три з половиною місяці осталося Е, Судоми. За добу було п'ятнадцять судом. І після того почався процес росту одної частини голови мозку. Е, Лікарі спочатку думали, що це гідроцефалія розвинулася, жидкость, але певні обстеження не підтвердили, тобто водянки, і що це причина в цьому. І що місячно два у нас збільшився ріст голови, тобто на сантиметр півтора.
У Чернівцях Богдан пройшов чимало обстежень. Лікарі не могли поставити йому точний діагноз. Хлопчику ставало все гірше, був млявим та перестав їсти.
Коли сказали поїхати до одного завідуючого, який може визначитися і сказати, яка причина, що він мені сказав, змиріться. Ну, вже такі, як є, ну, вже нічого не буде. Просто раз в півроку реабілітація і все. Генетик, який при мені відкрив книжку і прочитав про діагноз, і сказав, ну, змиріться, можливо, ви будете планувати інших дітей.
Та пані Мар'яна не здавалася. Щоб врятувати життя Богдану, поїхала з ним на обстеження за кордон. Були в Ізраїлі, Німеччині та Франції. Там йому поставили діагноз – гемімеганцефалія. Це рідкісна вроджена вада головного мозку, яка характеризується нерівномірним розвитком його півкуль.
Ну, коли ти почув, я це розповідаю, в мене мурашки по тілу. Е, почув діагноз, що це невиліковне, такі діти не доживають до року, тому що е, з таким діагнозом у дітей від п'ятдесяти до ста судом на день. І коли ти розумієш і виходиш, невже нічого неможливо зробити, і в подальшому ти розумієш, що це треба боротися. Коли він був маленький, я йому пообіцяла, що я досягну всього. Я зроблю так, що ти будеш ходити і розмовляти.
Після цього у Богдана розпочався шлях одужання. Крізь сльози та біль щодня він працював з різними фахівцями та займався вдома. Пройшов тридцять три реабілітації. Інколи симптоми хвороби поверталися, але мати Богдана не опускала руки і продовжувала робити все для його одужання. І це дало результат. В чотири роки хлопчик почав ходити.
Він частково себе самообслуговує. Він допомагає в багатьох моментах, він миє мені посуд, він любить порядок, він ставить на місце, що потрібно.
Він вчиться складати одяг за собою, взуття розуватися. Він допомагає мені взуття достає: матуся, це тобі.
А чотири роки тому Богдан пішов у перший клас в школу.
Я не боялася його в школу. Тобто я наоборот, я була за те, нам рекомендували, можливо, в спецшколу або домашнє навчання. Я сказала ні. Він має повне право бути серед здорових діток по навчанню інклюзивному, проходити в звичайній школі. Ми цього року почали розмовляти, ми почали формувати речення, ми почали читати по складам. За літо нам вдалося прочитати п'ять книжечок. Ми почали читати двадцять слів в хвилину.
Для того, щоб хлопчик став здоровим, йому необхідно проходити дві-три реабілітації щомісяця. На це потрібно сімдесят тисяч гривень.
Вірю в свого сина і прошу небайдужих людей відгукнутися, тому що у нас є позитивна динаміка, у нас є всі шанси. Да, це не буде сто процентів. Я на сьогоднішній момент я знаю, що сто відсотків. Але, знаєте, ні я, ні хто не може гарантувати сто відсоткової гарантії. Можливо, ця хвороба уйде. Тому що по бумагам він не мав би цього ходити, робити всього, що він на сьогоднішній день має і робить. Тому все його одужання буде залежати від реабілітації.
До допомоги хлопчику можна долучитись, перерахувавши кошти на банківський рахунок, який ви бачите на екрані. Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
На Буковині захворюваність на ГРВІ б'є рекорди, особливо серед дітей. Лише за останній тиждень в області зареєстрували понад чотири з половиною тисячі хворих, і майже три тисячі з них – діти. Найбільше випадків захворюваності у Чернівцях. Детальніше розповість Євген Пасайлюк.
Олександр Бойко захворів на ГРВІ чотири дні тому. Спочатку з'явився нежить, слабкість у тілі і невелика температура.
Першило в горлі, да. Трошки свербі, свербіти почало десь в районі пазух, ніс. Ну, у мене ще було головокружіння, важко було навіть рівно стояти. Вечором, коли була температурка, ми прийняли жарознижувальне, жарознижувальний препарат. Трошечки стало краще, але все одно симптоми стали наростати. Поки препарат діє, тобі стає трошечки краще, але потім десь додавалось, головний біль додався.
Він намагався лікуватися вдома, але симптоми посилились, тому вирішив звернутися до лікарів, здав кров та тест на ковід дев'ятнадцять.
Можливо, це парагрип. Ну, на такі віруси їх біля трьохсот видів, на кожний не роблять тест, ставлять загальне респіраторно-вірусне захворювання.
А в аналізі крові особливо, да, здали ми і чекаємо результатів. Ходять е, люди, які вже захворіли, несвідомі, не обмежують себе в контактах з іншими людьми, хоча б не носять маску або те, що може обмежити передачу віруса. Хтось чихнув, о, в, да, кашлянув, чихнув о, в громадському закладі, в закладі харчування, в маршрутці, в тролейбусі. І от в радіусі п'яти метрів він заразив вісімдесят відсотків людей.
Нині пацієнт почуває себе краще. Для підкріплення імунітету вживає вітаміни. Через три дні повинен прийти на повторне обстеження і тоді дізнається, чи він здоровий.
Давайте, Юрій, будь ласка, першу руку. Угу. Бачу.
Основна різниця у симптомах грипу та ГРВІ полягає у тому, що грип розпочинається раптово і гостро, а впродовж періоду хвороби різко виражені ломота в тілі, озноб, головний біль і біль у м'язах, а ГРВІ зазвичай починається поступово і супроводжується відчуттям загального нездужання. За словами лікарів, в середньому на одужання йде від п'яти до десяти днів, без ускладнень.
В середньому це може бути чотири-п'ять пацієнтів щоденно майже у кожного лікаря. Вже всім пацієнтам, які звертаються з захворюванням верхніх дихальних шляхів, ми робимо швидкі тести на ковід, щоб виключити саме це інфекційне захворювання. В принципі, дітки зараз вони є і носіями інфекції, вони стають джерелом інфекції в своїх родинах, і вже батьки хворіють від своїх діток. Так, дійсно, з початком вересня місяця це щорічно.
Станом на тридцяте жовтня у міській поліклініці номер один зареєстровано п'ятсот вісімдесят п'ять хворих на ГРВІ, з них вісімдесят троє дітей.
Найчастіше хворіють діти десяти-чотирнадцяти років. З чим це пов'язано? З тим, що вони знаходять, ходять в школу, відповідно, знаходяться в закладах масового скупчення. Станом за сорок третій тиждень спостерігається зростання захворюваності, що становить нуль цілих три десятих відсотка від, ну, в порівнянні з попереднім тижнем. Щодо захворюваності на ковід дев'ятнадцять, захворюваність зменшилася в порівнянні на нуль цілих нуль одну десяту відсотка.
За словами гендиректорки Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталії Гопко, захворюваність на ГРВІ перевищує епідемічну норму на вісім відсотків.
Захворіло чотири тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять буковинців, шістдесят чотири відсотки з захворілих – це діти.
Е, двадцять дев'ять осіб було госпіталізовано, двадцять одна дитина з них. Щодо географічного поширення вірусів, гострих респіраторних вірусних інфекцій, то зниження захворюваності відбулось не суттєве, але в Дністровському районі, в Чернівецькому та Вижницькому районах, а також в місті Чернівці ми фіксуємо зростання захворюваності на останній тиждень. Зафіксовано летальні випадки, спричинені ковід дев'ятнадцять, підтверджених чітко чотири лише за період від серпня місяця.
Медики рекомендують при перших симптомах звертатись до лікаря і не займатися самолікуванням, а після одужання вакцинуватись для профілактики. Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк, новини Сі чотири.
Ви стали переможцем акції, в якій не брали участі. Виграли гроші, не граючи. Перейдіть за посиланням і в декілька клацань отримайте цінний приз. Шахраї не тільки зламують сторінки в соціальних мережах, а й використовують різні психологічні прийоми, вимагаючи з людей гроші. Як не потрапити на шахрайський гачок та які історії траплялись із чернівчанами, дізнавалась Лілія Горбатюк.
Шахрайських схем є безліч. Одного разу до чернівчанки Євгенії Коренчук зателефонували невідомі і вимагали кошти на операцію сина, який нібито потрапив до лікарні.
Ми положили трубку, сказали, перезвоніть. І в той момент перезвонюю я до сина. Всі він вдома. Тоді дзвоню в сто два. Ну, вони мені сказали, якщо вам будуть дзвонити, то ви подовше говоріть, щоб ми могли, ну, зафіксувати їхній номер. І ще кільканадцять разів таке було. От ваш внук, а в мене внука немає. Отакі випадки були не раз.
Час від часу пані Євгенії надходять повідомлення від аферистів про виграш в триста, чотириста і більше тисяч гривень.
Ви виграли триста сімдесят тисяч, а для того, щоб одержати, в общем, там натискайте і так далі. Якщо я ні в чому не брала участі, як я можу виграти? Так що я відразу скидаю цей номер і не ведуся ні на що.
Телефонують та пропонують отримати подарунок. Такою схемою зловмисники намагаються зацікавити людей і виманити у них гроші.
І зовсім недавно мені дзвонили, представився, по-моєму, Віктор. Я хочу вам сказати, що ви виграли машину, але вам ви повинні заплатити там половину тієї суми. Я просто виключила телефон і все.
Та інформація, яка до вас надходить, її оцінювати. Якщо ви бачите неймовірно цікаву пропозицію, обдумайте, як її використати, дану пропозицію, так, щоб не стати жертвою. У вас є доступна безпечна купівля, вам є доступна післяоплата.
Ще однією шахрайською схемою є зламування сторінок телеграм-акаунтів з проханням позичити у знайомих гроші. Саме на такий гачок потрапила Соломія Федькова.
І від її імені вже писали мені, Іншим знайомим з проханням позичити гроші там до завтра, я не пам'ятаю, на яку точну дату. Дві тисячі гривень, здається. Згодом одногрупниця отримала доступ і змогла мені одній написати, типу, мене зламали, нічого не надсилай, і повідом, типу, одногрупникам, що не потрібно нічого надсилати, це не я писала.
Даже надійшло від вас знайомої особи, зателефонуйте даній особі і запитайте, ви мені його скидали чи ні. Можливо, дана особа стала також жертвою якогось е- злочину.
Ще одна схема – телефонний дзвінок до мами про вимагання коштів, бо її сина закрили в СІЗО.
Але можуть відпустити, е, якщо е, заплатиш, е, по-моєму, чотири тисячі доларів. Е, Але ви нікому не дзвоні, але ти, типа, мама, нікому не дзвони, бо телефона з- позабирали, жінці, типа, моїй теж не дзвони. І, е, а у мене мама така, вона е, це, ну, близько все бере до душі і е, сказала татові, тато все-таки подзвонив мені, я собі спокійно, да, папа, привіт. Туди. Е, м- Ну, мама мені цю історію розказала. Я кажу, а ну-ка дай мені номерочок. Ну, і е, е, поспілкувався з людиною. І е, а, да, да, е, це вони е, в Вінниці е, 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 в тюрмі там, ну, вони з тюрми е, дзвонять і, типа, гроші на карту.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року кіберполіція Буковини зареєструвала майже дві тисячі звернень потерпілих від інтернет-шахраїв, а щодня фіксують до п'ятнадцяти таких випадків. Спеціально для реагування на шахрайство у кіберполіції створили сервісну лінію. Також громадяни можуть подати звернення онлайн.
Кожне звернення, навіть якщо особа не стала жертвою шахрайства, вона допомагає ідентифікувати шахрая, допомагає встановити його дані і допомагає притягнути його до відповідальності.
Кіберполіція України організувала освітній онлайн-конкурс підвищення цифрової грамотності, культури безпечного поводження в кіберпросторі та роботи з віртуальними активами. У ньому можуть взяти участь слухачі, студенти та курсанти віком від вісімнадцяти років, які є здобувачами вищої освіти у навчальних закладах України. Реєстрація до п'ятнадцятого листопада. Лілія Горбатюк, Микола Ганутін, Андрій Кордобан. Новини Сі чотири.
Вперше в історії футбольний клуб «Буковина» зіграє в одній четвертій фіналу Кубка України. тридцятого жовтня у Городенці на Прикарпатті жовто-чорні змагалися з місцевою командою «Пробій». Гра завершилась з рахунком нуль один на користь чернівецьких футболістів. Голом у ворота суперників на вісімдесят сьомій хвилині матчу відзначився півзахисник Богдан Бойчук. На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації можна знайти на наших сторінках у соціальних мережах. До зустрічі завтра, традиційно о дев'ятнадцятій нуль нуль.